Вчора, коли ми очікували результати переговорів в Кремлі між Віткофом і Путіним, я записав відео, що сьогодні, третього грудня, на вас нападуть з різних сторін різні коментатори, експерти, які вам будуть пояснювати, що всі ці переговори нічого не варті, що вони ні для чого не підходять, що вони що... Ну, коротше, я не помилився. Я не помилився, я побачив на каналі Київ двадцять чотири, на різних там платформах, YouTube-каналах, Телеграм-каналах, там Viber-каналах, якщо там такі є, ну кілька там таких є. Я побачив, були запрошені не ті, хто за зупинку бойових дій, не ті, хто за мир. Мене не запросили сьогодні нікуди. Не цікаво було, що я думаю про ці переговори. Позапрошували тих, хто за війну. Ну, знаєте, думали, що вони будуть робити а, ну, на перегляди там і так далі, ці люди. І я відео сьогодні записав і назвав його «Вони не за мир, вони за війну». І розпочав із Омельяна, який в ефірі Київ двадцять чотири сказав, що нам мир обходиться дорожче з Російською Федерацією, ніж війна. Тобто війна дешевше. Це перед обличчям смертей дітей, військових, цивільних, руйнації інфраструктури, відсутності світла і так далі. Виходить людина, ну давайте так буду називати цю людину людина, яка говорить, що нам мир дорожче обходиться. І я назвав відео ось так. Вони не хочуть миру, вони хочуть війни. І ви знаєте, я хочу зараз от журналістам, які мене дивляться, чиновникам, які мене дивляться, сказати прямим текстом, що ми всі про вас думаємо. Люди, люди, ось таких як ви, ненавидять. Ви намагаєтесь нав'язати людям війну, тему війни. Ви не формуєте у людей бажання зупинки бойових дій. Ви не формуєте а, розуміння зупинки війни як цінності. Ви намагаєтесь сформувати щось інше. І люди вас за це тупо ненавидять. Я вам зараз це докажу і покажу, якщо ви е, хочете бачити правду. І, і так, ось відео, вони не хочуть миру, їм потрібна війна. Я не стверджував, я поставив знаки питання. Так ось це відео передивилося станом на сьогодні. От я не полінуюсь просто підняти статистику, щоб ви це розуміли. двадцять тисяч чотириста сім людей. двадцять тисяч чотириста сім людей. Це відео, ну, буквально йому там десять годин. Так ось, мене здивувало ось що, що в цьому відео, в цьому відео тисяча п'ятсот двадцять три лайка, тисяча п'ятсот двадцять три лайка. І на таку кількість лайків, на таку кількість переглядів, дизлайків всього шість. Дизлайків всього шість.
Люди, люди, вас отаких, недалеких, на мою думку, ненавидять. І вони це показують своїми лайками. Вони показують це своїми коментарями. Ви ще зайдіть в коментарі, почитайте. Там станом на зараз двісті шістдесят вісім коментарів. Ви будете здивованими, щоб я от не матюкався, ви будете здивованими тому, як люди коментують отакий підхід в деяких засобах масової інформації. Вони вас просто, ну, ще раз повторю це слово, вони вас ненавидять. Ви робите антинародне дійство, намагаючись накинути людям концепцію, що зупинка бойових дій – це погано. І люди реагують. На тисячу п'ятсот двадцять три лайка всього шість дизлайків. Так не буває. У відео так не буває. Навіть в моїх відео, де мене підтримують сотні, тисячі, мільйонів людей, в мене навіть так не буває. Ну, буває так, що лайків там тисячу, дизлайків там сто. Або лайків п'ятсот, дизлайків сорок. Ну так, щоб на тисячу п'ятсот двадцять три всього шість дизлайків, це нонсенс. Це означає, що ваші спроби нав'язати тему війни провальні. І я буду людям допомагати побачити правду. Ви можете мене нікуди не запрошувати. Це ваше право. Ми проб'ємося до думок людей без вас. Без вас. І повірте, нас більше. Навіть без ваших мас- мас-медійних ресурсів. Нас двоє. Нас двоє. І є ще деяка когорта людей, які нас просто десь втиху підтримують. А є мільйони людей, які лайкають, поширюють, нарізки роблять. В себе, в Телеграмі, в TikTok, в Ютубі. Я бачу це масово. Поширюються ці відео. Ви це не зупините. І ці ваші експерти, і оці ваші перегляди в тисячу, в вісімсот переглядів за добу, в півтори тисячі переглядів. Ви не переб'єте цим. Ви не переб'єте. Тому що, я ще раз повторю, люди просто вас починають ненавидіти за те, що ви творите. Ви, деякі канали, перетворились просто на пропагандонів. Ви нічим не краще за Скабєєву, за Соловйова там і так далі. Нічим. Що там нав'язують тему війни, що тут нав'язують тему війни. Ви не хочете показати українцям цінність зупинки бойових дій.
Чому ви такі? Я не знаю. Боротися з цим я не збираюсь. Я розмовляю з українським народом, і український народ підтримує те, що я говорю. тисяча п'ятсот двадцять три лайка проти шести дизлайків. Ви здобули. Ви здобули. І я допоможу людям зрозуміти, хто ви такі.